Головна причина катастрофи на Покровському напрямку – вище командування, яке ставить перед підрозділами нереалістичні задачі. Це цитата військового Сергія Філімонова. Він командир сто восьмого батальйону «ВовкиДаВінчі». Аналітики фіксують, що армія Р Ф наблизилася до міста, а журналіст Юрій Бутусов каже, що Зе Ес У можуть його втратити навіть без вуличних боїв. Тим часом в Покровську на Донеччині лишається одинадцять тисяч жителів, з них вісімнадцять дітей. Що не так із обороною міста? Чи сидять генерали в окопах, як того вимагав президент Зеленський ще у листопаді? Це «Свобода ранок», з вами Катерина Некреча і тема цього відео – Покровськ. Російські війська на порозі Покровська. Аналітики проєкту Deep State оновили карту боїв, на якій видно, що від крайньої точки міста Покровськ до території, яка вже є сірою зоною, фактично лінії фронту менше двох кілометрів. За даними аналітиків, російська армія захопила селище Шевченко на південь від міста і просувається далі. Ось так виглядає на карті проєкту Deep State це. В той же час речник оперативного стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин напередодні заперечив, що до міста менше трьох кілометрів. Хоча розповів, що Зе Ес У втратили три позиції унаслідок боїв. І ще напередодні він не підтверджував втрату збройними силами селища Шевченко. Мовляв, армія Р Ф намагається закріпитися там на західній околиці. Армія Росії, за слів Волошина, також атакувала укріплення Зе Ес У західніше Відродження та південніше Новотроїцького. Це поруч з селищем Шевченко. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський також відреагував на ситуацію на Покровському напрямку. На його сторінці у Фейсбуці повідомили, що він відвідував позиції Зе Ес У на Покровському напрямку і що там посилюють оборону.
Бої носять виключно жорсткий характер. Російські окупанти кидають вперед всі наявні сили, намагаючись прорвати оборону наших військ. Українські воїни проявляють надзвичайну стійкість та завдають ворогу значних втрат. У таких умовах наша головна задача – посилити оборону, зокрема забезпечити підрозділи достатньою кількістю боєприпасів та їх постійним підвезенням.
Офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цихоцький в коментарі моєму колезі Богдану Логунову розказав, що військові на Покровському напрямку зараз роблять усе, що в їхніх силах. Давайте послухаємо.
Десь приблизно з двадцять четвертого листопада почалися дуже інтенсивні. Вони були і до цього, але тоді вони більше були сконцентровані туди на південь, в сторону Курахова, от, Селідова і так далі. А потім переключилися от уже з двадцять четвертого, приблизно двадцять четвертого листопада саме на Покровську, це Мирноград, Шевченко, так по цьому фронту всюди, з усіх сторін. От. І скажу так, е, якщо брати по цифрам, то е, за ці там трошки більше двох тижнів тільки підрозділами бригади, нашої бригади було ліквідовано дві тисячі вісімсот вісімдесят три окупанта, це станом на сьогоднішній ранок.
дві тисячі вісімсот вісімдесят три. Представляєте, скільки це, е, ну, всього було задіяно, засобів для того, щоб їх вразити і так далі. І більше тисячі Б П Л А ворога ми також е, деактивували за допомогою засобів РЕБ. От все, що тільки можна, куди ми можемо дотягнутися, ми також знищуємо і так далі. Наразі от ситуація, ну, важка, але е, тримається, е, тримаємо неймовірними зусиллями, кажу відверто, е, мужністю кожного і кожної, хто приймає в цьому участь, тому що, ну, подекуди люди там і по чотири, і по п'ять днів, е, я кажу зараз про пілотів наших, виходять на позиції і, і нищать ворога, і, ну, і, і навіть їх не забереш з позиції, бо що він розуміє, що від нього чи від неї залежить е, життя інших побратимів. І от, от саме от така от ситуація на зараз.
У Покровську на Донеччині залишається одинадцять тисяч жителів, з них вісімнадцятеро дітей, так каже начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Він розповідає, що до кінця цього тижня дітей з міста планують евакуювати. А ще минулого тижня голова Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк казав, що у місті працювали два відділення нової пошти, відділення Укрпошти, працювали комунальники. А от від сьогодні в Покровську зупиняється подача газу. Газопроводи розбиті, а майстри не можуть їх ремонтувати через щільні обстріли. Майже шістдесят відсотків житлової забудови зруйновано. Сам голова міської військової адміністрації каже, що вже не знаходиться в Покровську. Він з дружиною до останнього був у місті, але зараз виїхав і живе недалеко від міста. Це він розповів в інтерв'ю Главкому. У той же час у місті досі видобувають вугілля з шахти, вивозять його, як каже Добряк, ще минулого тижня для цього було задіяно п'ять тисяч працівників. До «Свобода ранок» долучається Сергій Нужненко, фотокореспондент Радіо Свобода. На початку грудня він був у Покровську. Вітаю, Сергію, дякую, що долучився до нашого ефіру. Чи ти чуєш мене? Вітаю.
Так, вітаю вас, вітаю у колег, вітаю слухачів, глядачів. Я перепрошую, я просто в потязі, можливо, буде поганий зв'язок. Так, я був на початку грудня, ну, минулого тижня в Покровську, я працював по місту а, цілий день.
Сергію, яка там ситуація, розкажи, тому що, от, бачиш, тиждень тому, напевно, там якась інша була ситуація. Зараз що там є, що працює, тому що офіційно кажуть, що там одинадцять тисяч жителів і вісімнадцять дітей зараз знаходиться.
Коли я був у місті, працювали невеличкі крамнички, кав'ярні, якісь, якісь невеличкі аптеки, декілька стихійних базарчиків по місту працювали. Тобто в місті велика комендантська година, тобто з третьої години до одинадцятої години наступного дня, і от, тобто для життя залишається, умовно, там чотири години у місті. Ну, плюс в місті була в певних частинах міста електроенергія і було газопостачання ще. А от зараз, от ви вже про це сказали, що в місті з сьогоднішнього дня, тобто ну, не буде можливості продовжувати газопостачання міста.
Угу.
Ну і, звісно, відсутнє опалення в багатоквартирних будинках.
Угу. Сергію, от чи правда, що у місті досі вивозять вугілля, що у цьому задіяно п'ять тисяч людей, так принаймні повідомляв керівник Покровської ем ве а Сергій Добряк?
Коли ми були в місті, в місті по місту їздять автобуси шахтоуправління, які збирають на зупинках працівників. І плюс ми були біля місця, де люди набирають воду. У місті дуже великі проблеми з водопостачанням. І ми спілкувалися з шахтарем, який працює на шахті, і от на початку грудня там шахта працювала.
Угу. А де, наскільки це було безпечно на той момент, на початку грудня?
Е, ну, в місті, умовно, тоді, коли ми були, було умовно безпечно. Тобто бої йшли, там, ну, тобто дуже було чути артканонаду там з сторони Мирнограда і Шевченково. Тоді ще Шевченково було умовно в сірій зоні, і воно там було під Україною. Зараз за Шевченково ці сильні бої, бої. І мені вчора колега присилав відео з, з самого Покровська, і от умовно нам на жилмасив Лазурний, це який найближче до Шевченка, там дуже, там уже чути кулеметні бої.
Угу. Сергію, уточнення щодо кількості цивільного населення, кажуть про одинадцять тисяч і вісімнадцять дітей. Що ти бачив там на місці? Чи відбувалася евакуація? Люди, які не виїжджають, тим більше з дітьми, неповнолітніми. Що вони розказують про це? Чому вони ухвалили на той момент такі рішення?
Дітей ми не бачили, а от людей там дорослого, в більшості це люди пенсійного або передпенсійного віку, їх дуже багато. Ми спілкувалися з цивільними багато, тобто багато хто розповідає, от знову ж, те, що є себе серед їхніх знайомих люди, які повертаються навпаки назад в Покровськ зараз, тому що в них закінчились фінанси на оренду житла, вони не змогли знайти роботу, не змогли знайти себе там в тому місці, куди їх евакуювали, і люди змушені повертатися в Покровськ назад.
Угу.
Плюс дуже багато у людей скарг на те, що держава, якщо вона тебе евакуйовує, вона тобі дає там якісь певні виплати на початку, а потім ти вже сам за себе повинен щось шукати. Якщо це людина там працездатного віку, вона собі може знайти роботу. Якщо це якісь літні люди, то літні люди, ну, їм, їм тяжко буде і орендувати житло, і на якусь там цю пенсію в три тисячі, як там люди розповідали, ну, тяжко жити.
Угу.
Тому вони залишаються в місті.
Дякую, дякую велике. Сергій Нужненко, фотокореспондент Радіо Свобода, був на зв'язку зі «Свобода ранок». Говорили ми про ситуацію в місті Покровськ.
На фоні погіршення ситуації в Покровську журналісти та військові пояснюють свої версії, чому не вдається втримати оборону міста. От, наприклад, Сергій Філімонов, командир сто восьмого батальйону «Вовки да Вінчі», які воюють на Покровському напрямку, написав, що головна причина катастрофи там – це вище командування, яке ставить перед підрозділами нереалістичні задачі та не орієнтується в ситуації на лінії зіткнення. І також ми будемо далі. А от головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов, який нещодавно був у Покровську, написав в своєму телеграмі, далі процитую, «Більшість командирів, частин та підрозділів під Покровськом говорять те саме, що Сергій Філімонов». Крім того, днем раніше у своєму Фейсбуці Юрій Бутусов писав про те, що критична ситуація під Покровськом, зокрема через критичну нестачу дронів і піхоти зе ес у там. Ну і наразі маємо можливість розпитати деталі у Юрія Бутусова, який з нами на зв'язку, військовий журналіст, головний редактор «Цензорнет». Юрію, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Ну, з того, що відомо з ваших соцмереж, того, що ви вже коментували, що вам і командири, я так розумію, так само підтверджують цю інформацію, цю тезу, яку публічно навів командир Філімонов щодо того, що командування відірвано від реальностей і реальності, та і тому дає нереалістичні задачі. Чи можете ви назвати приклади, з якими ділилися з вами бійці, та як це саме проявляється і чому це ускладнює оборону Покровська?
Наочний приклад – це ситуація південніше Покровська, де ворогу вдалося глибоко просунутись, і зараз є реальна загроза. Ворог веде бої за села Шевченко і село Новотроїцьке. Захоплення цих населених пунктів буде створювати загрозу ворогу для фактично від перерізання і завдання ударів по основній магістралі сполучення Дніпро-Покровськ. Ворог знаходиться в Шевченко, там є терикон, який фактично на відстані вісім кілометрів від в'їзду міста, і дає, буде давати ворогу радіогоризонти для ударів дронами всіх типів. Тому ситуація дуже важка, і вона ілюструється якраз на прикладі сто восьмого батальйону. сто восьмий батальйон входить до складу п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади. Вона була кілька тижнів тому перекинута і конкретно на цей напрямок Шевченко, Шевченко-Новотроїцьке, і саме в цьому районі вела бої. І якраз сто восьмий батальйон також в цьому брав участь. А, на жаль, при перекиданні бригади не було враховано стан її реальної боєздатності, вона була розтягнута на дуже значному відрізку і не змогла створити необхідної щільності військ, сил та засобів на цій ділянці оборони.
В результаті виникли великі розриви в бойових порядках, в них вклинився противник і фактично <clears throat> без бою був ворогом захоплені села Жовте, і було практично без бою захоплений важливий укріпрайон, який був заздалегідь підготовлений українськими військовими, інженерами між селами Новотроїцьке і Шевченко. І саме захоплення цього рубежу дозволило ворогу зараз зручно накопичуватись і заходити всі села. І вже після того, як ворог туди зайшов, п'ятдесят дев'яту бригаду знову звузили полосу, а на місце фактично, навіть важко назвати, ну це прорив, але фактично це був захід а, от в цю в дірки, в діри в бойових порядках терміново закинули наші підрозділи. І зараз замість того, щоб зайняти вчасно лінію оборони і відбивати російські атаки, зараз ворог на панівних висотах в наших виритих сидить позиціях зручних, а наші війська ведуть зустрічні бої в низинах, заходячи у посадки з лопатою, отримуючи накази негайно будувати лінію оборони і зриватись. Тобто ворог у наступі використовує наші стаціонарні оборонні споруди, а наші війська, як нібито в обороні, змушені фактично вести зустрічні бої і з лопатою зариватись на місці, створювати нову лінію оборони. Це повний абсурд взагалі і втрата керованості. І це відбувається саме на цій ділянці. Абсолютно безвідповідальність військового командування на всіх рівнях і про те, що нема сил, і що це розтягнуті бойові порядки, що треба заздалегідь займати ці позиції. Про це неодноразово говорили командири на інших, в інших ланках, командири батальйонів, командири бригад. І всі ці, всі ці думки не вчасно не враховуються, йдуть недостовірні брехливі доповіді, і в першу чергу ця брехлива інформація, вона йде зверху вниз, а не знизу вверх. Тому що наверху є на рівні ставки Верховного Головнокомандувача, командування, військового командування вищого ТУ СУ Генштабу, створюється а, неадекватна уява про реальну обстановку, і потім командирів знизу змушують працювати в цій абсолютно вигаданій моделі, яка призводить просто до неадекватного застосування військ, витрати великої ресурсів. От. І все це, ці неадекватні управлінські рішення, вони посилюються, на жаль, їх ефект тим, що а, у військ, які в цьому районі зараз посилюють оборону, це тридцять друга, сто п'ятдесят п'ята бригади, чотириста двадцять п'ятий батальйон «Скала», відсутнє централізоване забезпечення дронами. І ще до цих організаційних управлінських проблем додається просто неадекватне взагалі відсутність забезпечення ключовими високотехнологічними видами озброєння.
Пане Юрію, а чому це відбувається?
І,
Тому що от нещодавно головком Сирський, він, ну, опублікував інформацію про те, що днями був на Покровському напрямку, особисто відвідав воїнів тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. А президент Зеленський, ми пам'ятаємо, казав, що генерали повинні сидіти в окопах. І, до речі, хвалив за постійне відвідування фронту е, саме Сирського. Якщо він там, і хіба він не спілкувався на місці з іншими командирами? Хіба цю всю інформацію, яку ви публікуєте, про яку, про яку ви говорите, головкому Сирському не доповідали?
очевидно, у нас існує дві реальності на війні. Одна реальність – це люди, які тримають посадки, а інша реальність – люди, які а, роблять фотографії з командних пунктів бригад і потім пишуть прес-релізи, що вони ніби щось контролюють і на щось впливають. Так от, у нас є драматичний розрив між заявами про обстановку Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, головнокомандувача Зе Се У Олександра Сирського і прес-релізами, які формуються там на тому високому рівні, і реальною війною, до якої вони не доходять, тому що сам Зеленський був на цьому напрямку, заїжджав на півтори години в командний пункт однієї з бригад, двадцять п'ятої бригади неподалік. Сирський приїжджає, робить фотографії, а реальність така, про яку я вам сказав. І, на жаль, ця реальність ігнорується і спотворюється саме за наказами вищого командування, вона зверху спотворюється. Спочатку ставлять нереалістичні завдання, а потім командири батальйонів, ну, Філімонов ще може таке дозволити собі, його, можливо, одразу не знімуть. А якби таке, таку заяву зробив публічно інший командир, а більшість з них думає так само, то їх би всіх одразу зняли, тому що у нас в армії достовірна об'єктивна оцінка обстановки карається як така, що створює паніку. А у нас хочуть чути виключно хороші доповіді, що тримаємо рубіж, все добре, все контрольовано, робимо все можливе, ворога знищуємо. А про проблеми неможливо доповідати. Це забороняється і карається. Правду про обстановку карається. Потім відбуваються такі прориви, коли все, що створюється неадекватне управління, компенсується втратами. Я, на жаль, просто не можу сказати, до яких втрат на цій ділянці фронту призвели ці неадекватні управлінські дії. Ну, це насправді жахливо. Пізніше я про це, звичайно, скажу. Про ціну, якою от такі бездарні управлінські рішення, безвідповідальність на вищому рівні, потім якою ціною такі прориви намагаються закрити.
Пане Юрію, я вам дякую. Я також хочу наголосити, що ми в наші ефіри запрошуємо також і представників Генштабу і часто звертаємося за коментарями, однак не завжди, як ми розуміємо, їх отримуємо, особливо в такій ситуації. Тому, користуючись цим ефіром, я просто зазначу, що ми готові надати, звісно, слово всім, хто причетний, і, можливо, в чий бік були деякі обвинувачення в цьому ефірі. Так, але ми готові вислуховувати всі сторони. Тим не менш, закликаю також наших глядачів, військових, хто має можливість, має якусь інформацію, писати в коментарях або звертатися до журналістів безпосередньо з цією інформацією важливою, на вашу думку, яку має знати суспільство. Юрій Бутусов, військовий журналіст, головний редактор «Цензорнет», був гостем «Свобода ранок». Дякую вам, Юрію. Підписуйтесь на Радіо Свобода, слідкуйте за нами в соцмережах, комунікуйте з нами, це важливо. Команда «Свобода ранок» і я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі у нових відео.